Доброго ранку, друзі! Ви знаєте, цього відео могло би взагалі не бути, тому що сьогодні я планував абсолютно звичайну катку. А у мене вихідний день, середа, в мене вихідні випадають по будням. Я планував просто проїхатися околицями кілометрів тридцять-сорок. Проте я все-таки вирішив записати, відзняти цей матеріал, тому що мені здається, тема буде достатньо цікава. І не лише для мене, а й для вас. Адже, ви знаєте, коли ми їхали в Канаду, нас всі лякали, що це абсолютно автомобільна країна, і тут без авто взагалі нема чого робити. Я прямий доказ того, що можна приїхати в Канаду. Ми вже майже рік тут живемо. Я через півроку після приїзду купив велосипед, вже півроку на ньому катаюся, обкатав всі місцевості. І я можу сказати, що це дійсно дуже класно урбанізоване і дуже класно зручне місто для велосипедистів. Сьогоднішнє наше відео я би хотів спеціально відзняти, тому що я збираюся проїхати в сусіднє місто саме по велодоріжкам. І це така, знаєте, ніби відповідь європейським хорошим веломережам між містами, між поселеннями. А, тому що я обрав Calgary не просто так. Я знав, куди я їду. Я знав, що це місто має одну з найбільших веломереж, можливо, навіть у світі. Дуже велика протяжність, я не знаю, я обов'язково загуглю і наступного разу вам зроблю репортаж конкретно про велодоріжки Calgary, але тут дуже їх багато. Я вже півроку катаюсь виключно по велодоріжкам. Я майже не виїжджаю взагалі на автомобільні дороги. Тому сьогоднішнє відео, я думаю, буде, ну, як мінімум, дуже цікавим через те, що я експериментально проїду в сусіднє місто. Я не знаю, яка тут дорога, я її лише гуглив, я не їздив по ній. Я знаю, що я мушу майже весь час їхати вздовж ось цього каналу. Тому побачимо, що воно буде. Вам бажаю гарного дня. Не забуваємо, що в нашій країні йде війна, тому донатимо. І лише тоді маємо совість зі мною кататися. Поїхали, друзі!
Ну, поки що їду вздовж такої промислової достатньо зони. Трохи навіть є певні запахи. Мені здається, що тут якийсь завод по, по переробці гіпсокартону чи щось подібного. А також проїжджав дуже достатньо велике якесь підприємство, яке металообробкою займається, тому що тут всюди метал, труби. Дуже шумно. Проте, ну, чесно, достатньо комфортно їхати, тому що ти їдеш вздовж цього каналу. А дорога майже весь час плоскач. Трішечки, мабуть, іде нахил, тому що я їду в тому ж самому напрямку, в якому тече вода, тому, ну, це логічно, що мені трішки нахил іде вниз. Плюс попутний вітер сьогодні, тому я думаю, що я ці двадцять шість кілометрів до Chestermere, я їх просто пролечу зараз, як на Red Bull, <laughs> знаєте, дуже швидко. А також хотів сказати, що е, сьогодні е, це не єдина тема, про яку будемо говорити. Хочу заїхати показати вам саме канадський фастфуд, тому що е, Макдоналдс тут не дуже популярний. Тут взагалі торгові мережі, які пов'язані зі Штатами, в канадців не дуже популярні. Вони, канадці люблять канадське. Тому сьогодні поїдемо саме в канадський фастфуд. І він мені дійсно, я вам роблю дисклеймер наперед, що він мені дійсно подобається більше, ніж Мак. Ось прям дуже цікавий момент на шляху, тому що потрібно пройти під мостом, але коли дуже великі зливи, то цю велостежку під мостом затоплює, і ти вимушений йти через трасу. У мене вже таке було декілька разів. Ось ще один спот для відпочинку.
Все, друзі, заїхали в Chestermere, там невеличка була діляночка, де потрібно було трішки об'їхати, тому що у них тут ідуть ремонти, але таке часто буває в містечках, в яких ідуть дуже активні будівельні роботи, місто розширюється, бачите, дуже багато нових таких гарних будинків. А, буду зараз по можливості вам знімати, якщо ніхто на мене сваритися не буде, бо американці, канадці дуже не люблять, коли їхню приватну власність знімають. Тут взагалі краса, тут велостежка навколо невеличкого озерця, навколо нього, звичайно, будиночки такі по тисяча п'ятсот доларів. <laughs> Люди дорого багато живуть. А взагалі Chestermere прикольне містечко, тому що тут е, <laughs> четвертину цього міста по площі займає гольф-клуб. І, мабуть, третину це дуже велике озеро, на якому там яхти плавають, вони там розважаються. Тому, не дивлячись на те, що містечко знаходиться всього-навсього тридцять кілометрів там, чи двадцять п'ять кілометрів від Calgary, від мегаполісу, але тут достатньо комфортно, тут класно. Реально, тут так заїжджаєш, як в санаторій, їй-богу. Я зараз проїду, наскільки я розумію, через два чи, чи три навіть таких озерця по велостежкам і потраплю на набережку. Потраплю на набережку, там ми з вами пообідаємо десь в Tim Hortons і поїдемо назад. Оце, до речі, мені було цікаво, що це таке. Я зараз приїхав, бо я попередньо подивився на карті, що це якийсь bike park. А тепер я бачу, що це або для бі ем іксів, ну це навряд чи для бі ем іксів. Я погано розбираюся в цих стилях велосипедного екстремального спорту. фор ікс, здається, називається цей вид спорту. Ну, поправте мене в коментарях, коли стрибають на трамплінах, роблять оці трюки, перевертають руль на триста шістдесят градусів. Оце саме такий парк для таких велосипедних трюків. Дуже круто, що таким займаються, і що це, знаєте, в такому маленькому містечку, тисяч, мабуть, на п'ятнадцять, на двадцять населення, є такий крутий парк велосипедний. Це прям респект. Дуже класно, дуже круті велодоріжки. Не гірше, ніж в Calgary, в Chestermere також дуже класно. Просто їх тут мало, бо містечко саме по собі маленьке. А в цілому дуже живописно. Так от біля озер тут їх штук п'ять, здається, невеличких, і одне величезне, яке займає третину площі міста. І всюди є отакі невеличкі Набережні доріжки. Вони, в принципі, щоб шерити їх між пішоходами і велосипедистами, але на карті, принаймні в Google Maps, вони відмічаються, здається, як саме велосипедні доріжки червоним кольором. Ось я, друзі, і приїхав до центрального ставу. Тут такий центральний пляж, дуже комфортна зона. Є туалет, є фонтанчик, можна води попити, дуже багато столиків, дуже багато лавочок, можна відпочити. Я, мабуть, зараз схожу в Tim Hortons, візьму їжі і буду тут, дуже там не цікаво в кафе просто сидіти, вам щось показувати, там, ну, фастфуд всі швидко їдять. А тут можна буде дуже класно розвалитися на лавочці на пляжній такій зоні, дуже комфортній. Ну і, звичайно, що гуляють люди, гуляють з дітьми, дуже багато чайок. До речі, це для мене було відкриття, що тут на річках живуть чайки. Ми постійно чуємо цей їхній писк таких чайок, тому як на курорті увесь час живеш. Хоча тут немає моря, тут є такі дуже бурхливі річки. Отже, друзі, приїхали в Chestermere, дуже прикольне містечко, дуже охайне. Я б не сказав би, що тут дуже дорогі а, дома, тому що вони тут коштують дешевше, ніж в Calgary, але ну, люди тут не бідні живуть, і тому дуже все охайно так виглядає, дуже прикольна набережна. М, окей, приїхали, ідемо їсти. Все, підібрали моє замовлення, тепер йдемо на набережну. Так, завчасно вибачаюся за вітер, тому що щось у мене сьогодні мікрофончик D J I категорично відмовляється підключатися до айфону, тому буду записувати вже як є, просто на айфон. А, отже, а, розказую, чим відрізняється Tim Hortons від Макдональдса і саме чому канадці найбільше люблять Tim Hortons, а не Макдональдс. Ну, по-перше, а канадці взагалі дуже сильно люблять все канадське, і вони чомусь недолюблюють все американське, тобто вони достатньо патріотично налаштовані громадяни. По-друге, Tim Hortons – це дійсно набагато смачніший а, фастфуд, аніж Макдональдс. Так, звичайно, в Tim Hortons є майже все те саме, що є і у Макдональдс. І, в принципі, а, я би міг би сьогодні взяти для порівняння ті самі бургери, аби сказати вам, що вони смачніші в Tim Hortons. Але я навпаки, я взяв абсолютно все те, чого в Макдональдсі немає, але воно є в Tim Hortons. Отже, у нас сьогодні в меню. А, так, у мене тут все злітає, вибачаюсь, вітер просто божевільний. У мене вже полетіла моя кава, зараз буду її вибирати. По-перше, в Tim Hortons є чилі суп, чого немає як в Макдональдс. По-друге, в Tim Hortons є А достатньо непогані, е, непогана картопля, вона не дуже схожа на картоплю фрі чи на селянську, це щось середнє між тим і тим, але вона достатньо смачна. Реально, вона дуже смачна. По-третє, в Tim Hortons є, звичайно, що я повторюся, стандартно всі ті бургери і чизбургери, які є в Макдоналдс, просто вони трошки інакші, є тут в вигляді сендвіча, є у вигляді багету так званого. А плюс, останнє і найголовніше, в Tim Hortons найсмачніша кава. Вона смачніша, ніж Макдоналдс. І мені навіть розказували історію, що Tim Hortons, так, тут якась оса у нас завелася. Мені навіть розказували історію, що Tim Hortons перекупив людей, які поставляють каву їм від Макдоналдса. І раніше у Макдоналдса була смачніша кава. А зараз в Макдоналдс кава не смачна в Канаді, а в Tim Hortons якраз таки сорт кави смачний. І це дійсно так. Але є нюанс. Американці люблять такими відрами пити, знаєте? Для того, щоб вона дійсно була смачна, замовляйте еспресо або double еспресо. Тільки тоді ви отримаєте нормальну каву, яка хоч трішки наближена до європейського смаку кави. Бо взагалі ми, коли приїхали в Канаду, ми були здивовані, наскільки кава тут не смачна. Отже, мені приємного смаку, а вам приємного перегляду.
Зовсім забув сказати, що основною фішкою Tim Hortons є саме пончики або донатси, а також круасани та інша випічка. Це скоріш не реклама, а власна рекомендація і пояснення, адже в наступних роликах ви достатньо часто будете мене бачити, заїжджаючи на Tim Hortons. Це дійсно один із найпопулярніших канадських закладів у Канаді. До речі, мій улюблений шоколадний.
Це реально непогано. Я, до речі, ще взяв такий от невеличкий сніданковий сендвіч. Сендвіч, бургер, не знаю, як його назвати. Тут просто сир, яйце і бекон. В принципі, нічого, можливо, якийсь ще соус. Це стандартний, як в Макдоналдсі, Макмафін, чи як він називається, сніданковий. Тут він також є. І мені здається, він тут більшого розміру, разів півтора, ніж Макдоналдс. От розмір також має значення. Просто чудово. Якраз тоді, коли мені потрібен був мікрофон, бо сьогодні дуже сильний вітер, він, падлюка, не підключається. Коли я записую нормальний вложик, він не підключається. А коли я вже зібрався їхати додому, він вирішив підключитися. Молодець. ді джей ай. Отже, підведемо підсумки, друзі. Класне містечко Chestermere. Дуже комфортне, дуже компактненьке, дуже охайненьке. Я би тут з задоволенням жив. Якщо я не помиляюсь, наш новий менеджер знімає тут квартиру чи будинок.
І їздить в Calgary тридцять кілометрів на машині щодня. Тому такий варіант можливий. Щодо сьогоднішнього відео, то мені здається, воно вийшло вдалим, адже я своїм прикладом довів, що Канада ще може, якщо захоче. Тому що велоінфраструктура тут непогана. Я доїхав до сусіднього міста виключно по велодоріжкам, дуже комфортним. Так, я проїжджав достатньо багато промислових зон, коли виїжджав з Calgary, і там запахи були такі не дуже. Але, ну, це нюансики, з якими ви можете зіштовхнутися навіть в Європі. Ви від цього там не застраховані, тому нічого страшного. А зараз я перебуваю на такому дуже гарному березі цього великого ставу. До речі, зараз дуже вітряно, взагалі сьогодні дуже-дуже-дуже вітряно. І це ще один нюансик перевірити цей мікрофончик, чи він працює. Я сподіваюсь, працює, я сподіваюсь, ви мене чуєте. Ну, дякую, що побули зі мною ці п'ять-десять хвилин. Не знаю, наскільки буде це відео. Я чомусь думаю, що воно буде дуже коротеньким. Але тим не менше, дякую, що побули зі мною ці декілька хвилин. А з вас лайки, з вас вподобайки, з вас підписочки, коменти. Ви знаєте все, що треба робити. А я поїхав далі. Зустрінемося ще у наступних відео. Я обов'язково вам буду ще показувати і показувати Канаду, тому що це така нова територія, яку я обмацую. Тому кататися на велосипеді будете зі мною тут ще багато. Контент буде цікавий. Тому підписуйтеся і чекайте на нові відео. Всім па-па!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed.